Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні поговоримо про одну із важливих медичних проблем, яка все частіше потрапляє в центр уваги батьків і лікарів. Це дитячий цукровий діабет. А наскільки поширена ця проблема у Вінницькій області, які перші симптоми мають насторожити батьків, чому рання діагностика, зрештою, має вирішальне значення? І також поговоримо про виклики, з якими стикаються сім'ї, в яких є діти, які хворіють на діабет. Отож, гість нашої студії Василь Жмурчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог дитячий. Мої щирі вітання вам, пане Василю, в нашій студії. Чи насправді ця проблема настільки поширена і настільки серйозна, і якою, зрештою, є ситуація у Вінницькій області?
Перше, я хочу подякувати вам, Світлана, за запрошення і за можливість висвітлити таку актуальну тему. Ну, якщо ми згадаємо, мабуть, що Всесвітню організацію охорони здоров'я, то в свій час вона оголосила, що цукровий діабет є одною із неінфекційних епідемій сучасності. І я пам'ятаю, що був прогноз ВООЗ до 2025 року, коли планувалось, що захворювання в світі сягне близько 325-350 мільйонів людей. Але вже сьогодні 25 рік, і фактична захворюваність перевершила всі навіть найгірші прогнози ВООЗ. ВООЗ зробила новий прогноз, і десь планується, що до 2040 року кількість захворівших в світі складе близько 600 мільйонів.
Це величезна цифра, звісно.
Це величезна цифра, це навіть більше 6% населення всієї планети. І тенденції такі, що з кожним роком збільшується захворюваність на цукровий діабет. Якщо ми говоримо про нашу Вінниччину, про Вінницьку область, то на сьогодні на обліку в дитячій обласній лікарні стоїть близько, ну якщо точно будемо, 574 дитини із цукровим діабетом різних типів. Дитяча обласна веде свої спостереження і реєстри з 2022 року, коли нам передали дитячі ліжка і ми почали надавати весь спектр послуг дитячої ендокринології, то можемо сказати і про тенденцію, певно, так? Тому що кожен рік реєструються випадки вперше виявленого цукрового діабету у дітей. Ну і до прикладу, за 22 рік це було 68 нових випадків, за 23 рік близько 70, 72, за 24 – 75.
Угу.
Тобто тенденція до зростання і щорічного збільшення хворих на цукровий діабет.
Здається, цифра не така вже й вражаюча, але все ж тенденція до збільшення простежується.
Так, дійсно, ви праві, тенденція до збільшення простежується.
Отже, так, статистика, звісно, 25-го року принесе свої цифри, вони будуть новими, але ж на що звертати в першу чергу увагу батькам? Як виявляється діабет? Звісно, що це не лише в лікарняних стінах, в стінах лікарні, але й батьки можуть помітити, що щось з дитиною не так. На що звернути увагу? Які перші симптоми?
Так, дякую вам за це запитання, Світлана. Це дуже важливо, тому що статистика і наш практичний досвід говорить про те, що діти із вперше виявленим захворюванням, вони до нас звертаються уже в стані декомпенсації, переважна більшість. Але ж це захворювання ми можемо запідозрити ще на етапі його початку. І перші симптоми – це всі відхилення в стані здоров'я дитини, які можуть супроводжуватись, наприклад, полідипсією, тобто підвищенням вживанням рідини. Дітей мучить спрага, і батьки можуть це помітити. Коли дитина зазвичай випиває, залежить від віку, наприклад, від часу доби чи від температурного режиму, але вона починає за тиждень, за два, мама бачить, що дитина випиває більше, ніж зазвичай, що дитина просипається вночі для того, щоб попити води, що дитині не вистачає тієї пляшечки, яку мама дає, наприклад, в школу чи в садочок, і дитина купує. Треба подумати, що потрібно звернутися до лікаря або хоча б задати питання сімейному лікарю, з чим це може бути пов'язано. Наступний симптом, звичайно, якщо вживає людина більшу кількість рідини, то і є підвищене сечовиділення. Поліурія, вона також є одним із ранніх симптомів. І дуже часто у дітей різного віку велика кількість сечі сприяє тому, що дитина просинається під час ночі, і коли цього не було раніше, тому що нічний діурез збільшується. Інколи у дітей, особливо раннього віку, з'являється і нетримання сечі. І на фоні повного здоров'я, коли дитина не мала ніяких захворювань органічних, у дитини з'являється або нічне, або денне нетримання сечі. Поліурія також має змусити батьків задати питання своєму сімейному лікарю, що відбувається.
Що відбувається?
Звичайно. Зневоднення, зниження апетиту, втрата маси тіла або ж, навпаки, надмірний набір маси тіла, тобто швидкий, більше 10% за короткий час також. Ми маємо пояснити, що з дитиною відбувається, і звернутися до лікаря.
Чому рання діагностика надзвичайно важлива, особливо коли ми говоримо про дітей? Звісно, діабет – це хвороба, яка вражає і дорослих, і тут також все дуже схоже, і рання діагностика важлива, але особливо, коли ми говоримо про дітей.
Ну, в даній ситуації, мабуть, що потрібно дещо розмежувати певні типи діабету. Якщо ми говоримо про діабет другого типу, який також дуже часто вже останні роки реєструється у дітей, він пов'язаний зазвичай чи асоціюється із надмірною масою тіла, ожирінням і порушення толерантності до вуглеводів, поступовий розвиток цього захворювання ми можемо попередити при вчасній діагностиці. Якщо ми говоримо про цукровий діабет першого типу, то зазвичай він супроводжується гострими ускладненнями, і діти до нас потрапляють уже в декомпенсованому стані, зазвичай це діабетичний кетоацидоз. І зазвичай це госпіталізація в реанімаційне відділення, тому що діти у важкому і вкрай важкому стані інколи потрапляють навіть без свідомості в стані коми. Це ті гострі ускладнення, які можуть загрожувати життю. Ми розуміємо, що стабілізувати пацієнта, призначити правильне лікування дуже важко, коли хвороба значно прогресує, підвищений рівень цукру впливає абсолютно на всі клітини організму. Тому рання діагностика є дуже важливою, вона дає змогу і попередити розвиток, якщо ми говоримо, наприклад, про другий тип, і запобігти ускладненням, якщо поговоримо про перший тип.
Які методи діагностування сьогодні використовують в Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні? І чи вони змінилися? Я знаю, що у вас досить тривала практика, ви знаєте численні випадки і різні, як це відбувається з дітьми, що відбувається з дитячим організмом, як виявляли, можливо, батьки, чи як виявляли діабет в лікарні. Але ось про ці методи, які дають 100% відповідь, що відбувається з дитиною і коли можна остаточно поставити діагноз.
Дякую за запитання. Отже, ну, насамперед, звичайно, це огляд, анамнез, як розвивалося дане захворювання, чи були якісь причини для того. І після того, коли дитина звертається до спеціалістів дитячої обласної чи госпіталізується в наш стаціонар, ми проводимо лабораторну діагностику, тому що підвищений рівень цукру зазвичай це лабораторна діагностика, яка починається ще на етапі, мабуть, відділення екстреної медичної допомоги або на етапі консультативної поліклініки. Це визначити рівень цукру крові. Це може бути випадкове визначення протягом доби, і якщо є сумніви про підвищений вміст цукру в крові, тоді, звичайно, треба більш глибока діагностика. Це вже біохімічні методи дослідження, які також використовуються на теренах дитячої обласної лікарні. У нас є повноцінний біохімічний відділ, який може відслідкувати абсолютно всі зміни в організмі.
Угу.
Рівень гормонів, власне, підшлункової залози, рівень інсуліну, глікований гемоглобін, ті зміни, які відбуваються з еритроцитами. Все це буде характеризувати, чи є у дитини дане захворювання, чи це, можливо, якийсь перехідний стан. Тому що цукор може підвищуватися і при стресах, психоемоційних навантаженнях, травмах, операціях і багатьох інших причинах.
Ну, якщо ви вже згадали про причини власне виникнення і що провокує власне хворобу, то на ваш погляд, на погляд науковців, які досліджують цю проблему, що власне є причинами виникнення діабету? І продовжуючи запитання, чи війна повномасштабна, яка зараз триває в Україні четвертий рік, чи також вона провокує в дітей, які знаходяться також власне в стресі і по-своєму переживають те, що відбувається в країні, от хворобу?
Ну, почну з останнього. Чи війна має вплив?
Угу.
Однозначно, ми бачимо, що війна має вплив. Так, тому що психоемоційне навантаження, той стрес, який переживають діти, вони переживають це інколи важче, інколи глибше, і не завжди вони діляться про це із батьками чи з членами сім'ї. Все це впливає на рівень гормонів, і ендогенні гормони, вони інколи є контрінсулярними. Ці рівні гормонів також можуть впливати на всі біохімічні процеси в організмі. Інколи стрес заїдається, інколи стрес запивається, інколи стрес взагалі відмовляється дитина від їжі. Різні є випадки. І якщо ми говоримо про причини розвитку діабету, знову ж таки, ми мали би нагадати той факт, що це є мультифакторіальне захворювання, тобто є певна генетична схильність для розвитку усіх типів цукрового діабету. І ця генетична схильність або ж генетична інформація, яка передається нам від батьків, вона може реалізуватися або ж не реалізуватися під час життя дитини. Тобто умови, в яких дитина проживає,
Можуть спровокувати.
може спровокувати, дійсно. Тобто, якщо це недостатнє фізичне навантаження, відповідно, це зменшені витрати енергії. Відповідно, це надмірна маса тіла або ж ожиріння, які асоційовані із цукровим діабетом другого типу. Знижений імунітет, знову ж таки, стреси, психоемоційне навантаження сприяють тому, що діти частіше хворіють, наприклад, вірусними інфекціями. Якщо ми говоримо про цукровий діабет першого типу, то це є аутоімунне захворювання, тобто генетика реалізується тоді, коли власна імунна система руйнує підшлункову залозу, чи бета-клітини, чи сам інсулін, чи певні ферменти, які приймають участь в синтезі інсуліну. І це може бути спровоковано інфекціями, які тропними до підшлункової залози, але на фоні отої генетичної детермінації. Тобто причини є різноманітними, так?
А харчування, до речі, впливає?
Але
Тому що сьогодні абсолютно змінилося те, що ми споживаємо. Я не буду вдаватись в подробиці, всі знають, що змінилася наша їжа.
Це канцерогенне, це шипучі води, це солодощі, це багато чого, що здавалось на перший погляд смачно, але не дуже корисно. Що з їжею?
Так, ну, дійсно впливає. Так? Якщо ми розуміємо, що ще десятки років тому люди в популяції витрачали більшу кількість енергії, ніж отримували, то сьогодні із можливістю от фастфудів, легкої доступності до калорійної їжі, звичайно, це не на користь. Тобто лишні калорії мають кудись діватися, як мінімум вони відкладаються про запас. Наш щирий український організм завжди відкладає все про запас.
Угу.
Так? Тобто надмірна вага, ожиріння – це шлях до цукрового діабету другого типу або ж до порушення толерантності до вуглеводів. Звичайно, якщо це нераціональне харчування, то це має значення і на загальну опірність організму, і сприйнятливість до вірусних інфекцій чи до аутоімунних захворювань також має значення і в розвитку цукрового діабету першого типу. Тому дійсно впливає.
Які сучасні можливості лікування та контролю за хворобою пропонує сьогодні Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня?
На теренах дитячої обласної лікарні ми можемо надавати абсолютно весь спектр послуг від моменту діагностики даного захворювання, дифдіагностики, підтвердження різних типів, контролю за цим захворюванням. На сьогодні в дитячій обласній лікарні працює мультидисциплінарна команда, тому що захворювання потребує контролю з боку усіх спеціалістів. На початку психологи, лікарі-ендокринологи, гастроентерологи або дієтологи, які навчають, як правильно харчуватися, як себе поводити з цим захворюванням. І вузькі спеціалісти, звичайно, тому що цукровий діабет і підвищений рівень цукру впливає абсолютно на всі органи і системи. Тому в тих стандартах, які на сьогодні прийняті в 2023 році, стандарти надання медичної допомоги, дитяча обласна лікарня надає абсолютно весь спектр послуг.
А з якими найбільшими труднощами стикаються родини після встановлення, власне, діабету, так? Після того, коли діагноз уже є, коли його озвучено? І, знову ж таки, ще уточнюючи запитання, ви сказали, що навчають і рекомендують дітям, чи якісь спеціалізовані програми для батьків і дітей, які допомагають справлятися із цими труднощами?
Так, звичайно, спеціалізовані програми існують і хочу повідомити про те, що на теренах дитячої обласної лікарні відкрита школа цукрового діабету. Вона називається школа, тому що цукровий діабет – це захворювання, яке змінює життя, яке модифікує життя.
Перша труднощі чи перші труднощі, з якими стикаються, мабуть, це психологічне нерозуміння і несприйняття. Коли батьки отримують звістку, що у дитини є цукровий діабет, і на сьогодні це захворювання є невиліковним, але ми їм хочемо донести і показуємо, що воно є контрольоване. Тому що контролювати захворювання, дотримуватись рекомендацій лікаря, дитина проживе довге, щасливе життя. Тому на початку, звичайно, що це робота з психологом, і це ті труднощі, які вони мають
Подолати разом родиною.
подолати разом. Так. Наступне це, мабуть, що адаптація в соціумі. Тому що ще під час знаходження в нашому стаціонарі батьки задають нам питання, а як же нам жити далі? Зараз ми навчилися, стабілізували, ми розуміємо, що це за захворювання, але ми прийдемо додому і дитина піде в садочок, піде до школи чи в інший навчальний заклад. Тому ми навчаємо батьків, як вони мають поводитися. Дитина повинна мати пам'ятку хворого на цукровий діабет. Ті навчальні заклади, які працюють із дітьми хворими на цукровий діабет, також повинні мати певні умови, і ми про це нагадуємо. Ми роздаємо пам'ятки, буклети для того, щоб вони повідомили вчителя в школі чи вихователя про те, що дитина має таке захворювання. Що робити, якщо у дитини підвищується рівень цукру, що робити, коли цукор знижується, тобто наступає якась гіпоглікемія, і вони повинні мати місце, де виміряти цукор, вколоти інсулін або ж надати невідкладну допомогу. Навчаємо, як жити в соціумі, тому що дитина з цукровим діабетом повинна мати звичайне життя, звичайне фізичне навантаження, звичайне харчування з єдиною мовою, обмеження і підрахунок вуглеводів.
Тобто непроста така абетка, да, як протидіяти хворобі, але разом з тим цей алгоритм діє, працює і допомагає дітям жити повноцінним життям.
Так.
Тим не менше, діабет – це та хвороба, яка провокує, запускає механізми інших проблем, інших хвороб, інших станів у дитини. Власне, які ускладнення може спричинити діабет?
Ну, мабуть, що треба згадати про те, що ускладнення можуть бути як гострими і хронічними. Тобто гострі ускладнення – це ті, які виникають швидко відносно, і, мабуть, що це ті ускладнення, які можуть загрожувати життю. Хотів би нагадати про те, що найшвидше розвивається стан, при якому знижується рівень цукру, і то є гіпоглікемія, яка дійсно може загрожувати життю. І ми навчаємо батьків і пацієнтів розпізнавати симптоми гіпоглікемії для того, щоб правильно і адекватно надати допомогу.
Крім того, це може бути підвищення рівня цукру і, відповідно, розвиток діабетичного кетоацидозу. Також той стан, який має різні ступені тяжкості при неконтрольованому захворюванні, інколи це супроводжується тошнотою, блювотою, підвищенням температури, болями в животі. А крайній ступінь – це втрата свідомості і, можливо, навіть судоми. Це також стан, який загрожує життю. Тому ми нагадуємо батькам, що дитина, яка має цукровий діабет, при будь-яких змінах в своєму самопочутті, активності чи поведінці, вони повинні виміряти рівень цукру. І, відповідно, вже до його рівня вже приймати рішення, чи звертатися до лікарні, чи самостійно коригувати, якщо є незначні відхилення. Якщо ж ми говоримо про хронічні ускладнення, стандартами і протоколами говориться про те, що після 5 років стажу цукрового діабету підвищений рівень цукру впливає абсолютно на всі органи і системи. Страждають судини і страждають так називаємо органи мішені, це і нирки, це і серце, це і очі, це і великі судини кінцівок, шкіра, нервова система. Все страждає. Тому діти, які знаходяться у нас на обліку, вони мають щорічно проходити обстеження, корекцію дієти, лікування, зміни дози інсуліну, можливо, тому що ми розуміємо, що діти – це організм динамічний, який постійно росте, розвивається, різна фізична активність, різна маса, різна потреба в кілокалоріях, різна потреба в лікуванні, в інсулінах. Тому для того, щоб уникнути цих хронічних ускладнень, уникнути інвалідизації, звичайно, батьки повинні щорічно обстежувати свою дитину і пам'ятати про ці хронічні ускладнення.
За умови, коли абсолютно батьки і дитина дотримуються всіх порад, протоколу, стосовно харчування, вимірювання, контролю, чи можна уникнути ось цих негативних наслідків для здоров'я навіть через 5-10 років? Чи можливо утримати свій організм в більш-менш стабільному стані?
Так. Так, можливо. Так. І у нас є такі пацієнти.
Це позитивна новина.
Так. У нас є такі пацієнти, які досягають ідеального рівня глікемічного контролю. Тобто відсутні симптоми цукрового діабету. Тому що вони виконують абсолютно всі рекомендації лікаря. Ну, мабуть, що перебіг цукрового діабету у них має легкий, так, чи легку форму, і ускладнення відстрочуються, а можливо ніколи й не виникнуть. І є такі діти, які досягають 18-річного віку, і вони переходять вже до дорослих лікарів-ендокринологів без ускладнень. Але це за умови оцієї командної роботи все ж таки, та, лікарів, сім'ї, дитини, так, в першу чергу.
Дитини, в першу чергу.
Да.
Чи доступні дітям інсулінові помпи та систему моніторингу глюкози? Чи ви рекомендуєте, чи надаєте в лікарні, чи їх можна десь придбати, тому що це речі, які необхідні в першу чергу?
Так, на сьогодні існують отакі сучасні методи контролю, діагностики і інсулінотерапії, про які ви згадали, да, це системи безперервного моніторингу глюкози, датчики так називаємо, так, і, звичайно ж, засоби для введення інсуліну, інсулінові помпи. Ну, мушу сказати той факт, що рекомендація в сучасних настановах використовувати ці засоби відноситься до розділу «рекомендовані». Враховуючи той факт, що більшість виробників і більшість засобів вони не є сертифікованими в Україні, їх не можна придбати в звичайній аптечній мережі. От якщо ви зайдете в будь-яку аптеку, запитаєте про, наприклад, сенсор чи інсулінову помпу, на жаль, вони не продаються. Але разом з тим і існують інші рекомендації, є протоколи, які говорять про те, що якщо якийсь метод лікування, він є чинним, ну, наприклад, в країнах Євросоюзу, то ми можемо рекомендувати це пацієнтам. Звичайно, це більш сучасні методи лікування та діагностики, і дитячі обласні лікарні навчають пацієнтів користуватися сенсорами, індивідуальними портами і, за можливості, і використовувати інсулінові помпи. Ну, але я, мабуть, не знаю жодного закладу в Україні, який би купував несертифіковані засоби і зміг надавати дітям. Придбати їх можна зазвичай це на онлайн-платформах виробників. Різних виробників, вони там купуються, і ми встановлюємо ці засоби, навчаємо з ними працювати, тому що це високотехнологічні гаджети, і до їхнього використання є певні покази.
Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня – це та лікарня, де надають найфаховішу допомогу, зокрема і лікарі-ендокринологи. Як можна дітям з усієї нашої Вінницької області, можливо, і з інших територій України, потрапити на консультацію, на лікування, бути під постійним наглядом і, зрештою, коригувати своє здоров'я? І, як ви дуже обнадійливу новину сказали, що можна залишатися здоровим і не мати певних наслідків.
Так, дитяча обласна лікарня по великому рахунку працює цілодобово. І є дві можливості, а мабуть і більше, як ми можемо потрапити на огляд чи консультацію, чи до обстеження і лікування. Перший і найкращий спосіб, звичайно, це плановий прийом до лікаря-ендокринолога. Всі пацієнти, які хочуть звернутися до лікаря-ендокринолога за направлення від сімейного лікаря, це робиться в електронній формі, вони Записуються на прийом через або телефон реєстратури, або ж через сайт дитячої обласної лікарні.
Угу.
У мене тут є контакти. Я можу або телефон продиктувати.
Будь ласка, прошу, звісно.
Давайте. Телефон поліклініки, який працює з 8 до 16 години, де ви можете зателефонувати і записатися на прийом до будь-якого спеціаліста, в тому числі і до лікаря-ендокринолога. 0432 55 11 04. Ну або ж сайт Дитяча обласна лікарня, де ви заходите на офіційну сторінку і також зможете нажати кнопку «Записатися до лікаря», вибрати собі певний час, день, годину, коли вам зручно, і записатися на прийом до певного спеціаліста, в тому числі лікаря-ендокринолога. www.vodkl.org.ua. Це планове звернення. Але, звичайно, що є відділення екстреної медичної допомоги, і коли є вихідні дні, коли не працює поліклініка, але консультація необхідна і потрібна, ви можете завжди звернутися на відділення екстреної медичної допомоги. Ну, зазвичай в цьому випадку це вже розвиваються якісь гострі стани. Я рекомендую, звичайно, звернутися або ж викликати швидку допомогу, і вони зможуть доставити вас в той заклад, в плані і в дитячу обласну лікарню для надання допомоги або ж консультації спеціалістів.
І, звісно, 24 години на добу кожного дня лікарі Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні нададуть допомогу будь-якій дитині з будь-якої території Вінниччини чи інших територій України, якщо це необхідно.
Так. Так, звичайно.
Тому що, власне, це перше завдання лікаря – надати допомогу. Що б ви порекомендували зараз батькам, а можливо і дітям, які раптом нас дивляться, які мають цю проблему в родині, діти, які хворіють?
Що я хотів би сказати в першу чергу? Я хотів би порадити сім'ям і батькам, і дітям зрозуміти, що вони не мають залишатися наодинці з цією проблемою. Тому що тільки спільна робота, командна робота, мабуть, що сім'ї, пацієнта, вашого сімейного лікаря, лікаря-ендокринолога, інших спеціалістів дасть ті результати, які ми намагаємося. Це адекватно контролювати захворювання, попереджувати коливання цукрів як в високу, так і в низьку сторону, уникнути гострих і хронічних ускладнень і дати можливість дитині жити довге, щасливе життя. І бажаю усім нам миру, бажаю перемоги. І я надіюсь, що коли війна закінчиться, до цієї проблеми буде набагато більше уваги.
Щиро дякую, пане Василю. Звісно, це тема, про яку можна говорити довго, і ще багато питань, можливо, ми залишили поза увагою.
Дякую вам.
Але сьогодні я знаю, що і ви, зокрема, окрім того, що надаєте допомогу і лікуєте дітей, ви займаєтесь ще і діяльністю як педагог. Ви навчаєте молодих лікарів, які згодом будуть надавати допомогу. І, звісно, в медичному університеті займаються також і науковою діяльністю, досліджуючи цю проблему. Дитячий цукровий діабет – це серйозне захворювання, яке вимагає комплексного підходу від швидкого виявлення, як ми вже з'ясували, і правильного лікування, і навіть до навчання сім'ї та психологічної підтримки, що також надзвичайно важливо. І саме у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні сьогодні надають комплексну допомогу, а мультидисциплінарні команди працюють над тим, аби дитина отримала максимум допомоги і повернулась до звичного та якісного життя. Дякую ще раз вам за цю зустріч, за інформацію. І нагадаю, що гостем нашої студії був Василь Жмурчук, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог дитячий. Ну а мені залишається побажати всім міцного здоров'я, особливо нашим дітям. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть дітей і теплої, безпечної осені. Нагадаю, як завжди, що ефіру, що кожен донат, ваша підтримка Збройних сил України – це надзвичайно важливо, бо це ще один крок до перемоги. Щасти!